Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Пропоную, дівчата, вам зв'язати ось таку шапочку з шістю кліночками. Ось таке у нас буде закриття. Шапочка активно носиться, дуже активно. В'язала її на себе 59-60, тобто в розкладеному стані це 56 см, по висоті шапочка 22 см, якщо з відворотом 30 см. Це в мене вийшло бінь. Якщо брати інші проміри, можна зв'язати шапочку по голові, щоб вона маківка, закрита маківка була на затилочки. В'язала я її з Чернігіввовна, от з такою етикеточкою. Саме з такою, дівчата, саме з такою етикеточкою, тому що ця пряжа і цей артикул не колиться. На сайті вони позиціонуються як мерінос. Інша етикеточка, вона по кольору відрізняється. Не обов'язково брати на сайті Чернігіввовна, тому що там продаються такі кілограми на промі, ви так само знайдете цю пряжу. Перед в'язанечком я її попрала. Ось так, прям вона, як вона в нітках. Я її поставила на режим вовна на 30 градусів і попрала. З нею нічого не відбувається. Вона, бачите, що вона зовсім по-іншому виглядає. Да, вона розпушилась, вона не така дерев'яна, як в моточках, і перед в'язанчиком я її попрала. В виробі воно носиться дуже добре. Дивіться, я її дуже активно ношу. Ну, бачите, не кошлатиться, не кошлатиться. Я її дуже багато разів вже напрала, не колиться абсолютно. Товарний вигляд нормальний. Шапка погано тримає, майже не тримає резинку вовна ця, в'яжить дуже щільненько. І шапочка складається із лицьова і виворітня петелечка. І я робила фіксований відворот. Якщо ви того не хочете робити, можете цього не робити, просто набираєте необхідну кількість петель і в'яжете до збавляння. Зараз я вам скажу.
19 см, отак от, і потім на клін. Тому по петельного майстер-класу я вам про набір і резинку на 1 на 1 я вам показувати не буду, а покажу закриття кліном і як ця шапочка виглядає. Сподіваюсь, якщо ви вмієте в'язати 1 на 1, то ви без труда зв'яжете таку собі шапочку, і це буде економічно, практично і за дуже невеликі гроші.
Я дов'язала 19 сантиметрів. У мене вийшло трошки більше, 20. 20, думаю, що це не критично. І я поставила 6 маркерів по 24 петлі на кожен клін. І далі ми з вами будемо в кожному другому ряду робити убавочки, роблячи перед маркером дві разом виворітною маркером. Дві петлі лишаються у нас до маркера. Так, і ми їх пров'язуємо дві разом виворітною. Далі йдемо до наступного маркера. І така сама буде маніпуляція дві разом виворітною. І таких убавочок ми з вами пров'яжемо в кожному другому ряду. На мій розмір це буде 13, 15 разів. 15 разів. Працюємо самостійно. Так, пров'язала я убавочки 15 разів. У мене на кожній спиці тепер лишилось раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петелечок. Тепер я буду в кожному ряду закривати по одній петелечці перед маркером, знов таки виворітною петелькою, доки у нас на спицях не лишиться на кожному кліні по дві петелечки. В кожному ряду 7 разів.
Рахуйте, дівчатка, обов'язково, що у вас лишається, це дуже важливо. Позначте маркером початок ряду, якимось маркером такого іншого кольору або іншим маркером, щоб не збиватися. І обов'язково, коли ви працюєте в кліньях, ви рахуйте. Беру голочку, відрізаю і беру залишившися 12 петель. В кожному кліні у нас лишилося 2 петелечки. Стягую і фіксую на цій стороні, тому що це буде у нас виворітня. Ви можете вибрати для себе яку сторону, в принципі. Так. І ховаю ниточку. Такі от попадаються соломки, но пряжа не колиться. Не бійтесь. Відрізаємо. Це у нас буде виворітна сторона, і ось так у нас буде лицьова сторона клінья.
Шапочкою я дуже задоволена, я її дуже активно ношу. На неї пішло 90 грамів пряжі, дуже бюджетненько вийшло. І сподіваюся, що майстер-клас буде вам зрозумілий. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, поставте уподобайку, підтримуємо україномовний контент. Я вам бажаю гарного дня, тепла в душі, спокійних ночей і до зустрічі на нових відео.